Питання з Брагінським, уже екс-очільником та комунального підприємства «Київський метрополітен». Чи варто очікувати, що вслід за ним підуть і його, наприклад, заступники?
Ну, вже пішов Дмитро Левченко, голова Київпастрансу.
Угу.
Чи підуть заступники, я не знаю. Знаю, що заступники продовжують якби діло свого керівника завжди. І тільки повне перезавантаження логіки керуванням комунальними підприємствами може нам допомогти. Тобто потрібно незалежні директора, прозорий регулярний аудит, обов'язково міжнародні кошти на побудову відновлення, щоб додаткові аудитори перевіряли використання цих коштів і як це все буде відбудовано, відпрацьовано. Бо зараз класична історія «рука руку миє», київський міський голова довіряє департаменту, департамент довіряє метрополітену, метрополітен починає планувати, виписуються кошти, формально вони це все перевіряють, і вдруг з'ясовується, що 1,5 мільярда вкрадено. Це принизливо, особливо під час повномасштабного вторгнення. Ці 1,5 мільярди, які були вкрадені, і нехай це перевірить слідство за часів керування минулого вже керівника, вони би дуже допомогли Харкову, який руйнується, Запоріжжю, Херсону. І не треба було піаритись. Ми зараз додамо ці кошти. Ні, не вкрадіть 1,5 мільярда. І не треба розповідати про цю історію. Все дуже цинічно, особливо під час повномасштабного вторгнення.
Давайте повернемося ще до повномасштабного вторгнення, коли Брагінський агітував за нього голосувати. Він балотувався у 2020 році від партії «Удар».
Угу.
З 2014 року, тут варто зазначити, він став очільником комунального підприємства «Київський метрополітен», а в 2020 році вже обрався до стін Київської міської ради.
Угу.
Давайте почуємо ваші заяви, ваше розслідування і дозволимо вам ще раз прокоментувати.
Дякую. Не обходиться пан Брагінський і без підставних облич. А конкретно ФОП Ільїна Світлана Борисівна. Ми знайшли інформацію, що у вересні та жовтні 2020 року на сторінках у Брагінського та в Фейсбуці і Інстаграмі запущено 96 рекламних постів, яких було витрачено $2400. Більше постів мають передвиборчий характер і містять символіку партії «Удар» Віталія Кличка. При цьому $1750, 72% суми сплатила ФОП Ільїна Світлана Борисівна. І ось що можна сказати про цей факт. Пряме фінансування передвиборчої агітації Брагінського та партії «Удар» з ФОП Ільїної – це порушення вимоги виборчого законодавства.
Ну, тобто, люди порушують скрізь, на кожному кроці порушується законодавство. Ми знайшли з 20-го року, але я впевнений, що можна копнути і нижче ще.
Угу. Ну, тут начебто нічого такого немає дивного, бо він піарив партію, від якої балотувався, знаходив різні шляхи.
Да, до того просто ФОП Ільїна отримувала кошти від київського метрополітену на впровадження якихось медійних послуг. Розумієте, беремо гроші київського метрополітену, заливаємо на якийсь ФОП, цей ФОП їх отримує, відмиває, щось краде, потім з цих грошей фінансуємо передвиборчу кампанію партії «Удар».
Ну, мені здається, так все робилося.
Це дуже прикро. Саме тому в нас війна вже йде 10 років і настало...
Щодо відповідальності, чи наступить вона для Брагінського, з вашого огляду, відповідальність і от на вигляді завершення його повноважень на посаді очільника комунального підприємства «Київський метрополітен», а відповідальності на лаві підсудних, якщо і колеги, і ви приводите просто масу доказів, масу доказів.
Я би звернувся до прикладу. Є такий заступник, колишній заступник київського міського голови, мера Києва Кличка, пан Густілєв, який керував всім будівництвом мостів і таке інше в місті Києві. В тому числі Троєщинського мосту, по якому десятки кримінальних справ. Віталій Володимирович після чергової невиконання зобов'язань з приводу добудови Троєщинського моста, він обіцяв його ввести в експлуатацію в 19-му, в 20-му, в 21-му році, досі не добудовано. Він сказав Густілєву: Густілєв, якщо ти не зробиш, ми тебе звільнимо. По-перше, мені як киянину пофіг, кого він звільняє, я хочу міст, який пообіцяли. Я хочу, щоб не крали.
Угу.
Але, увага, по-перше, звільнили, результатів нема. По-друге, кримінальні справи, результатів по Густілєву нема. Просто звільнили мощно і все. Так само пан Брагінський. Я думаю, що доки Віталій Володимирович чесно не включиться в співпрацю з незалежними органами НАБУ, ДБР, поліція, антикорупційна прокуратура і не передасть всі документи, ніштяки якісь, що там в них є, щоб вони отримали це безпосередньо.
Бігус.Інфо передали усі документи, усі напрацювання, які у них є,
Ми також передавали це все, але ми не можемо впливати на силовиків,
бо впливає хтось інший.
бо вони умовно незалежні.
А чому незалежні?
Тому що вони мають бути незалежні, Діна. Коли силовики мають бути незалежні, бо іначе як хто...
Ні, я говорю тут про інше. Якщо ви передаєте, там, наприклад, там, до поліції або до інших відповідних органів, які компетентні в цьому, а хто впливає на те, що вони не розглядають документи, які надійшли до них, щодо там корупційних діянь, щодо незаконних поводжень там з державними коштами?
Я думаю, що проблематика тягнеться вже багато років, десяток десь.
Суб'єктивне бачення силових структур слідчих того чи інакшого дійства, недостатньо інформації, багато інформації, специфічна інформація, додаткові експертизи. І це можна розтягнути на 10, 15, 20 років розгляд того. І потім, коли ти спитаєш у них, а що ж так довго? Він говорить, так багато роботи. І формально він буде правий. Але мер, розуміючи, наскільки корупційні всі ці падли, а ми впевнені, що Віталій Володимирович знає, наскільки корупційна потенційна голова київського метрополітену, має особисто.
А ви думаєте, ви були його помічником, радником? Він знає про те, що відбувається? Бо Брагінський з 2014 року керує метрополітеном.
Коли я був помічником і радником, ми спромоглися звільнити голову Київтранспарксервісу. Це людина, що відповідала за всі паркувальні місця і таке інше. Дуже одіозна людина, дуже корупційна потенційно. І ми звільнили голову КП «Інформатика» так само за потенційне розкрадання там 2 мільярдів гривень. І тільки після того, як я особисто передавав всі ці документи, це ставалося. <clears throat> До речі, зараз на КП...
То виходить так, що про це не знає Кличко? Якщо коли йому передають документи, то він уже здійснює якісь певні рішення.
Діна, ми ж про це завжди з вами говоримо, про те, що Віталій Володимирович чудовий спортсмен, чемпіон світу. Але керувати містом, бути професійним менеджером – це окрема професія і, може, навіть мистецтво. І якщо він не навчений йому, в нього не буде виходити, бо керувати людьми, аналізувати, робити аудити, робити попередження, розбиратися в людях. Як так в Брагінському 10 років не розібратися і потім писати нам віршик про білого кролика? Це ж принизливо для тебе, як для менеджера, навіть якщо уявити, що все це не корупційне. А якщо додати потенційну корупцію, і випливає, що це все принизливо і з мінусом для Києва, і не треба піаритись на трагедії, а треба розібратися всередині. А таких комунальних підприємств, як Київ, Київський метрополітен, в Києві 1600. Уявляєте, скільки бабла крадеться щороку, якщо тільки в київському метрополітені 1,5 мільярда знайшли бігуси, які журналісти, професійно розслідувачі, але ж не слідаки, вони ж не прослуховують їх, вони ж камери не ставили в сауні у Брагінського. А я думаю, там було б цікаво.